Демидів. Прибережна зона. Колись були луки не так вже й давно. Тепер все це залито водою. Дерева вже посохли, торчать з води. Такий апокаліптичний трохи вигляд. Зараз трохи підійдемо ближче. двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого року. Становиться лід уже. Вже такий. Мабуть, можна і походити, але ще поки що не хочеться. <laughs> Ось так це тепер виглядає. Колись це були луки, там річка була. Ось зосталась навіть лінія електропередач. Ну, обірвані вже, але це навіть і літом виглядає так мрачнувато. Ну, наразі це, в принципі, норм. Ось так. Все одно гарно. Природа трохи підкоректує. Рибка буде розводитись. Ну, всякся так. Зум, на жаль, не такий вже й великий. Кроп іде.
Ось такі тут і сижі навіть є вже. За пару рочків ось так воно все стало. Ще пам'ятаю, коли там їздив по накатаним дорогам, ловив головля на річки. Але тепер тут тепер карасики і щучка. Якся так.